Настав чудовий недільний раночок, і ми сьогодні з вами приготуємо варенички на пару. Для цього нам потрібно 300 грам борошна, 250 грам кефіру кімнатної температури та сода із сіллю. Все це нам для тіста. Ми з вами розпочинаємо. Для цього ми виливаємо кефір, солимо його, сіваємо муку. І я рекомендую вам соду теж зразу кидати, вибачення попросити за моє суржикове муку. Ну, ви всі розумієте, що такий час, що я трошки хвилююся, і не всі ми можемо розмовляти на чистій українській рідній мові. Тому вибачайте, щиро прошу вас вибачення. Добавили ми соду у борошно і сіємо, просіюємо, перемішуємо. Гарненько перемішуємо, щоб всі інгредієнти у нас змішалися. Вже тісто густіє, і тому ми робимо далі все руками. Будемо на дощечку. Підсипаємо трошки борошна і працюємо на дощечці. Замішуємо наше тісто. Нам потрібно, щоб воно було пухкеньке. Якщо воно у вас прилипає до рук, то ви підсипайте трошечки муки, щоб воно було пухкеньке, але й не липке до рук. Так, наше тістечко гарненьке, і ми його залишаємо на деякий час, ну, хвилиночок на 15, залишаємо його під плівкою, накриваємо його плівкою або цією ж мисочкою. Отак. Наше тістечко відпочиває. Ми готуємо з вами начиночку. Беремо творожок, додаємо сюди ванільного цукру, родзиночок, ні, родзиночок пізніше, щепоточку сольки і яйце. Все це добре перемішуємо.
Можемо зробити це блендером, але я полюбляю, щоб творожок був у вареничку такий, не дрібно змелений, тому я роблю це вилочкою. Перемішуємо. Можете додати, хто полюбляє солоденьке, можете додати цукор. Але я скажу вам відверто, я солоненький більш полюбляю, тому цукра це кладу зовсім граминочку. І додаємо сюди, вимішуємо, вимішуємо гарненько все. І додаємо сюди родзиночок, які я перед цим запарила окропчиком, щоб вони були м'ягенькі. Отак, отакий вигляд має наша начиночка. Начиночка у нас готова. Дивимося на годинничок. Якщо наше тістечко відпочило вже, ми приступаємо до роботи з ним. Наше тісто відпочило. І ми починаємо його розкатувати. Притрушуємо трошки мукою, ручки теж в муку. І починаємо робити з нього таку ковбаску. Так. Рівномірненько стараємося, щоб получилась вона у нас. Так, і беремо, тепер нарізаємо. Порізали. Тепер формуємо варянички кругленькі. Формуємо. Варянички сформовані, притрушуємо їх мукою і розкатуємо кожну варяничку окремо. О, не змочила, не притрусила вірніше. Так, щоб вам було видненько, я отак буду робити. Розкатали кожну, помагаємо ручкам. Варянички наші підготовлені. До речі, коли я сказала змочені, це оговорочка моя була по Фрейду, тому що я змочуємо, сказала не дарма. Коли я боюсь, щоб моє тісто було тверде і забите, тобто не передати муки, я беру і змочую руки рослинним маслом, олією. І також змочую олією і качалку, щоб борошна було якнайменше. Якщо ви відчуваєте, що у вас трошечки тісто не таке пухке, як би вам хотілося. Це такий невеличкий секретик. Беремо варянички і накладаємо начиночку.
Щоб було вам видненько. Кожна господинька знає, скільки їй покласти. Ну, от я кладу десь так. Защіпуємо свій вареничок. Добре защіпуємо, щоб він у нас не розклеявся. І кладемо на підготовлену дощечку. Варенички наліплені. Із цього рецепту вийшло у нас 11 штучок. Тобто, ви розумієте, треба вам більше, удваюйте порцію. І зараз будемо їх варити. Готовимося до варіння, набираємо водички у каструльку, ну десь скільки? Сантиметрів, може, 3. Ставимо туди пароварочку, отака у мене. І змащуємо її олійкою обов'язково, щоб варенички не прилипали. Водичка наша в каструлі закипіла. І ми викладаємо швидесенько наші варенички. Водичка наша в каструлі закипіла. І ми викладаємо швидесенько наші варенички. Виклали, накриваємо кришкою і чекаємо хвилиночок 3, і вони почнуть напухати. Подивіться, як гарненько підійшли наші варенички. Пройшло 3 хвилиночки і вони готові. Ми беремо їх і перекладаємо у підготовлений посуд. Кладемо на дно посуда маленький кусочок масличка і викладаємо їх. Друга партія вареничків теж готова і викладаємо їх. З каструльки ми вже виклали, тепер у наш посуд викладаємо швидесенько і поливаємо їх розтопленим вершковим масличком. Ви можете не розтаплювати, можете кусочок масличка взяти і помастити кожний вареничок. Отак ми з вами зготували добреньких українських вареничків. Смачного вам!